Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо надзвичайно смачний рецепт з плавленим сирком та кабачком. Готується надзвичайно швидко та просто, все як завжди, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина. Цибульку будемо нарізати в довільній формі. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо обсмажувати цибульку до золотистої скоринки. У мене на каналі вже є рецепт з плавленим сирком та баклажаном. Хто ще не дивився, рекомендую, дуже смачний рецепт. Тепер беремо одну середню морквину та натираємо на терці. Одна жіночка чи дівчина написала мені в коментарях, чи можна такий рецепт приготувати з кабачком. Я спробувала приготувати, це неймовірно смачно, тож ділюся з вами цим рецептом. Вам вітання, якщо дивитеся це відео, готуйте, смакуйте, не пошкодуєте. Обсмажуємо моркву з цибулькою на маленькому вогні 3-4 хвилинки, не більше. Накриваємо покришкою і беремося за наступний інгредієнт. Буде потрібно один середній кабачок, нарізаємо на кубики. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте цей канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую. Все, наш кабачок вже нарізаний, давайте дивитися до нашої моркви. Наша морква вже трішки зм'якла, трішки її зараз перемішаємо. Тепер додаємо кабачок. Трішки зараз перемішаємо гарненько і трішки присолимо. Ще раз добренько перемішаємо і зараз будемо додавати сметану 3 столових ложки. Немає різниці, яка жирність сметани, я використовую 15%, беріть, яку маєте вдома або яку любите. І все ретельно перемішуємо. Добренько перемішаємо, і я зараз ще буду додавати водички 50 мл. Ще один момент, якщо у вас кабачок такий соковитий і ви бачите, що є багато соку, то води не додавайте. Ну, я додаю, бо в мене не дуже соковитий кабачок. Готуємо на маленькому вогні плюс-мінус 15 хвилин. Аромат на весь дім, давайте трішки перемішаємо і зараз подивимося, чи кабачок вже м'ягесенький. Давайте подивимося. Так, цей кусочок м'ягесенький, наш кабачок вже м'ягесенький, тому зараз будемо додавати плавлений сирок. Я буду додавати один плавлений сирок вагою 40 грам. Все, сирочок ми натерли, тепер починаємо ретельно перемішувати. Ще трішки нагадаю, готуємо все на маленькому вогні. Потрібно так добренько перемішати, щоб сир розтопився. Зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати тим'ян, буду додавати сушений базилік та сухий чесничок. Також додаю трішки солодкої паприки і будемо все ретельно перемішувати. Додавайте спеції, які ви любите, по бажанню і за смаком.
Добренько перемішали і зараз будемо ще додавати зубчик чесничку. Будемо натирати на терці, можна трішки більше. Все гарненько перемішуємо, готуємо ще на маленькому вогні 2-3 хвилинки, щоб всі аромати між собою поєдналися. Нам буде потрібно ще трішки зелені, у мене кріп та петрушка. Наша смакота готова, посипаємо ще зелень і накриваємо покришкою на 1-2 хвилинки, щоб аромати між собою поєдналися. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Я ще трішки посиплю зелені, бо люблю багато зелені. Посипаю кунжутом. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Ну що я можу сказати, це неймовірно смачно, обов'язково приготуйте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою.